Ви студент і платите за навчання. В цій соціальній шпаргалці я розкажу, як повернути частину витрачених на науку коштів.
Платник кожного року за отримані знання віддає кругленьку суму навчальному закладу. І майже кожен такий студент має право на податкову знижку. Як правило, держава повертає п'ятнадцять відсотків від суми, сплаченої за навчання.
Щоб таку знижку отримати, слід звернутися в місцеве управління Міністерства доходів і зборів. В народі таку структуру і надалі називають по-старому – податкова.
Юля, студентка першого курсу Франкового університету, розповідає, її батьки вже дізналися, як отримати податкову знижку. За навчання дівчина платить сім тисяч п'ятсот гривень. Її ж мама може отримати своєрідну компенсацію від податкової розміром більше, ніж тисяча гривень.
Це просто взяти треба довідку для навчання, копії і просто заповнити декларацію. Це не є, що тут треба бігати по всім інстанціям і казати, ось мені той папір, той папір. Просто звернутися до деканату і у податковій заповнити.
На відшкодування має право сам студент, якщо він працює і платить за своє навчання. Також знижкою можуть скористатися батьки, якщо вони оплатили навчання своєї дитини. Ще одна категорія – подружжя. Якщо чоловік заплатив за студентство дружини або ж навпаки, то держава в такому випадку поверне частину коштів.
Увага, бабусі та дідусі! Якщо ви платите за навчання онуків, то, на жаль, не маєте права на податкову знижку. Так каже українське законодавство. Хто, скільки і кому повертає, і звідки беруться ці гроші?
Ви працюєте і офіційно отримуєте зарплату. п'ятнадцять відсотків з нарахованої суми стягує держава. Це податок на дохід фізичних осіб. Якщо ви платите за навчання, то держава повертає п'ятнадцять відсотків, які стягнула раніше. Приклад, ви заплатили за здобуття знань десять тисяч гривень. п'ятнадцять відсотків з цієї суми, тобто півтори тисячі гривень, вам повернуть. Є й вікове обмеження. Тільки-но студенту виповнилося двадцять три роки, все, батьки за нього податкової знижки отримати не можуть, адже особа законодавчо вважається дитиною лише до повних двадцяти трьох років.
Головне, щоб мати право на податкову знижку, той, хто платить за навчання, повинен мати офіційну роботу і офіційну зарплату. Все, що ми отримуємо за свою роботу, ми звикли називати одним словом – зарплата. Як з'ясувалося, законодавець розділяється на такі поняття, як дохід, зарплата та грошове забезпечення.
Підприємець отримує не зарплату, а дохід, і права на податкову знижку для навчання немає.
Міліціонери та військовослужбовці отримують не зарплату, а грошове забезпечення і теж не мають права на податкову знижку для навчання. Всі решта отримують зарплату і право на знижку мають. Пам'ятаємо, що до податкової подаємо декларацію за минулий рік, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року маєте подати декларацію за дві тисячі тринадцятий, календарний. І це важливо, адже календарний рік не збігається з навчальним. Вам треба буде подавати квитанцію за оплату навчання, і це будуть дві квитанції за один календарний рік. До прикладу, за другий семестр третього курсу і перший семестр четвертого.
Є три документи, які потрібно принести в податкову, щоб отримати знижку. Так каже закон. Насправді вас попросять з часом донести документи, тому краще підготувати увесь пакет, аби кілька разів не ходити. Ось такі документи треба мати з собою.
Документи, які потрібно подати. Довідка про доходи за рік того, хто оформлює на себе податкову знижку. Ксерокопія документа про сплату за навчання. Паспорт та його копія. Ідентифікаційний номер та його копія. Копія договору з навчальним закладом. Копія свідоцтва про народження дитини. Ним батьки посвідчують, що платили саме за навчання своєї дитини. В податковій також доведеться заповнити декларацію.
Та людина, яка претендує на податкову знижку, повинна подавати документи за місцем своєї реєстрації. Я є мешканка Львова, тому повинна була подавати документи саме до Львівської податкової. Навіть якщо ви працюєте у Львові, а зареєстровані, до прикладу, у Буську, то подаєте документи до Буської податкової. Я не студентка, тому навіть для експерименту подавати документи не можу, але прийду на консультацію і розпитаю, що потрібно знати. Добрий день.
Добрий день.
Я хочу дізнатися, хто має право на податкову знижку. Чи це і студент, і батьки, чи і ті, і ті, чи хтось один, наприклад.
Ні, е, подат- на по- право на податкову знижку можуть скористатися ті, хто сплачував за навчання або за своє навчання, е, так, сам студент, або якщо за навчання е, своєї дитини, вік якої не перевищує двадцять три роки, е, сплачують батьки, то вони теж можуть е, подати річну декларацію, вказати, ну, а також відповідні документи і скористатися податковою знижкою.
Тобто студент. Або за навчання дітей. Скажіть, будь ласка, скільки разів я повинна приходити? От я сьогодні прийшла на консультацію, там, наприклад, на другий раз принести той пакет документів, який ви мені вкажете. Далі що?
Якщо ви прийшли з повним пакетом документів, завчасно перетелефонували, отримали собі консультацію телефоном і підготували всі документи, достатньо один раз е, прийти на таку консультацію. Більше того, ви, в принципі, можете надіслати декларацію поштою. Це не заборонено.
Скажіть, будь ласка, потім через скільки часу я отримую це відшкодування?
Згідно законодавства опрацьовується декларація протягом двох місяців, і вам на рахунок, який ви вкажете в декларації, будуть повернуті кошти.
Готівкою нічого не видають зараз, тільки безготівково на рахунок перерахують гроші, так?
Звичайно. Звичайно. Так, ви вказуєте, вам можуть бути повернуто або поштою грошовий переказ, або, як правило, всі користуються рахунком. Тому що це буде безкоштовно, без відсотків, скажімо так. Ну, за послуги пошти треба заплатити.
Тобто треба мати банківський рахунок і знати його номер і вказати його в декларації, так?
Ну, краще. Так, так, це є така відповідна графа от декларації, реквізити банківського рахунку, на який повернути, на який платник просить повернути.
Добре, дякую за консультацію.
Прошу.
Зареєструвати на себе податкову знижку може будь-хто з батьків. І мама, і тато. На кого ж краще? Все залежить тільки від розміру зарплати. Увага! Найкраще, коли зарплата за рік більша, аніж плата за навчання. В іншому випадку ви отримаєте неповну знижку. Беремо простий приклад. Якщо ви заробили п'ять тисяч гривень, а заплатили за навчання десять тисяч, то вам повернуть податок тільки з п'яти тисяч гривень. І це логічно, бо податок повертають. Відповідно, його попередньо стягнули з зарплати.
Чиє ж ім'я вказати в квитанції про оплату за навчання – мами, тата чи самого студента? Якщо вкажете ім'я мами, то отримати податкову знижку зможе на свою зарплату тільки мама, тато – ні. І навпаки. Отож, оптимально вказати ім'я студента, тому що в такому випадку податкову знижку зможе отримати і сам студент, або його мама, або тато. Є варіанти.
Держава встановлює певні межі. Є факультети дуже дорогі, до прикладу, такі як юридичний чи міжнародних відносин. Навчання там коштує більше ніж двадцять тисяч гривень на рік. Саме щодо таких випадків є обмеження у податковій знижці.
тисяча шістсот десять гривень на місяць – це максимальна плата за навчання дві тисячі тринадцятого року, з якої повертають податкову знижку. Отож, рахуємо. тисяча шістсот десять гривень на місяць множимо на дванадцять місяців. Виходить дев'ятнадцять тисяч триста двадцять гривень. Саме з цієї максимальної суми можуть повернути п'ятнадцять відсотків. Якщо плата за навчання становить двадцять п'ять тисяч, то відповідно з дев'ятнадцяти тисяч трьохсот двадцяти гривень п'ятнадцять відсотків повертають. На решту п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень знижка не поширюється. До прикладу, у Франковому університеті сорок відсотків студентів платники. Тисячі молодих людей тільки цього одного вишу можуть скористатися послугою, про яку розповідаємо. А ще всі ті, хто здобувають другу, третю освіту, яка є однозначно платною. Результат вартий зусиль, запевняє представник профкому студентства Сергій Жовнирук.
Порахувати займає п'ять хвилин часу, а ціна питання може складати шістсот-вісімсот гривень. Можливо, що нічого не будуть повертати, інколи і такі випадки є, але ну, перевірити себе зусиль багато не потрібно, але кошти повернути це ж, це ж є гроші, і вони нікому зайві не бувають.
Тепер ви озброєні знаннями. Це дозволить зекономити не одну сотню гривень. До зустрічі!